Зі смутком та сльозами у Мукачеві провели в останню путь полеглого захисника Андрія Газдика.
Ми сьогодні зібралися в цьому місці для того, щоб помолитися за душу новопреставленого воїна-захисника, який, як безліч тих уже захисників, які віддали найдорожче, віддали своє життя. І сьогодні ми, священнослужителі, найперше висловлюємо свої співчуття родині, рідним, мамі, татові.
32-річний військовослужбовець став на захист батьківщини на початку повномасштабного вторгнення. Був на різних напрямках фронту. Загинув 7 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання.
Ми намагаємося розділити ваш біль, ваше страждання, вашу скорботу. І ви знаєте, це вже не перший похорон і не десятий, і вже далеко не сотий похорон, на якому ми проводжаємо нашого захисника. І десь в певній мірі у нас вже не вистачає слів для того, щоб розрадити родину, для того, щоб знайти якісь втішні слова.
У чоловіка залишилися батьки, сестра та племінники. Він назавжди залишиться у їхній пам'яті веселим, добрим та сміливим захисником України.
Сьогодні великий біль і страждання в наших серцях. Єдине, що може дати нам втіху і розраду для наших сердець, це щира і палка молитва.
Прощання з військовослужбовцем відбулося у Свято-Преображенському храмі. Чин похорону і прощання провів єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій за участі священнослужителів Православної церкви України. Попрощатися з Андрієм Газдиком прийшли рідні, друзі та побратими.
Прощається найперше, прощається від своєї мами, прощається від батька, прощається від сестри Іванни та шовгора Євгена, прощається від племінниць Тоні та Злати, прощається від діда Степана.
Схиляємо голову перед кожним захисником, який боронить нашу батьківщину. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника. Подвиги військовослужбовців ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться в історії нашої боротьби за незалежність.